Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні на огляді у нас міжкімнатна ручка від виробника TRION. Надійний виробник, країна-виробник хоч і Китай, але фабричний, якість достойна і приємна ціна. Детальніше з фото, кресленням, ціною можна ознайомитись у нас на сайті winkey.org.ua. Що по цій ручці? Стандартна ручка, стандартна комплектація, це більш огляд самої моделі, щоб було зрозуміло, як вона виглядає. Колір такий мат, навіть я б сказав би такий глибокий мат, дуже класно. Основа квадратна, квадратна розетка. От. Ручка підпружинена, працює легко, повертається в вихідне положення. Дизайн ось такий. Тобто кути не гострі, а так вони зглажені і доволі цікаво. Така форма, от вона прямокутна. Працює, повторюсь, доволі легко. Комплектація, як і у всіх ручках, це дві ручки, штифт, кріпільний комплект, регулювальний ключик, розеточка гладенька. При потребі, якщо потрібно воротки для сантехнічних вузлів чи ще щось, це ми все закомплектуємо. Замок, петлі і так далі. Замовити дану позицію можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.